В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається! Дорогі у Христі брати і сестри, уже розпочалися різдвяні святки, дні, коли ми по-особливому святкуємо радісно Різдво Христове, вірніше продовжуємо святкувати. Перед нами вертеп, в якому лежить народжене немовля Ісус Христос, до якого ми підходимо, молимося, просимо у Богонемовляти Ісуса милості. Але подія Різдва Христового була зовсім неспокійною. Ось коли мати народить дитя, вона оточена великою любов'ю близьких, рідних, які відвідують її, шанують її за те, що вона принесла в світ, народила дитину, людину. А події Різдва Христового нам показують, що Богородиця не була оточена цією великою любов'ю. І хоча біля ніг Спасителя були і пастухи, і волхви, які поклонилися йому, відразу з'явився ангел Господній Йосифу і сказав втікати в Єгипет, тому що цар Ірод дізнався про те, що народився Месія, і вирішив знайти це дитя для того, щоби погубити. І тому ще в Старому Завіті ми знаходимо провіщення пророка Ісаїї, який каже: «Ось гряде Господь на хмарі до Єгипту для того, щоби скинути там ідолів». Чому пророк Ісаїя промовляє такими словами, з одного боку зрозумілими для нас, тому що дійсно Боголюдина, немовля, Ісус Христос йде до Єгипта. Але що означає хмару?
Хмара ця – це є Пресвята Богородиця, на руках якої несеться немовля до Єгипту для того, щоби уникнути цих переслідувань царя Ірода. І ми знаємо, що цар Ірод, будучи розлюченим через те, що волхви іншою дорогою вернулися у свій край і не сповістили йому того, що він просив, щоби дізнатися, де народилося немовля, в якому місці. Він вбиває багато тисяч немовлят. І ми бачимо, як з самого початку, з початку пришестя в світ Сина Божого, з'являються не просто звірства людиноненависні, а відступництво від самого Бога. І першим таким відступником є Ірод, який не тільки не поклонився Ісусу, але й шукав, щоби знищити Богонемовля Ісуса. І чим більше продовжувалася історія земного життя і проповіді Христа Спасителя, тим більше ми знаємо і бачимо, скільки відступило від слів Христових, не сприйняло Його проповідь і взагалі Його пришестя у світ. Сьогодні церква згадує пам'ять святого первомученика архідиякона Стефана. Якраз його житіє, яке найбільше розповідається в діяннях святих апостолів, показує, як тодішнє єврейське суспільство у ролі первосвященників, книжників і суддів не сприйняло тих, хто повірив, хто мав велику віру в проповідь Христа Спасителя і взагалі виступало проти послідовників Христових. Діяння святих апостолів розповідають нам про вбивство, знищення архідиякона Стефана.
який не просто пішов за Ісусом, він був серед тисяч тих, хто уже чули проповідь Христа і знали Його. Він був обраний серед сімох помічників для святих апостолів старшим і був старшим над дияконами, тими, хто служив святим апостолам не тільки в проповіді, але й в таїнстві Святої Євхаристії і допомагав серед перших християн у першій громаді. І ось коли архідиякон Стефан з'явився на цей суд, на який його покликали ті, хто мав силу в тодішньому суспільстві, він також свідчив про народженого Христа. Ви чули ці слова, які він промовляв до суддів, що коли прийшов Христос у світ, Месія, Спаситель цього світу, ви не повірили. Ви, євреї, повбивали своїх пророків, які проповідували істину і говорили про те, що народиться Месія. І ось уже ті, хто не міг стерпіти цих слів, а саме архідиякон Стефан в той момент он отримав силу і дар цієї проповіді, перед цими суддями вивели його за місто і побили його камінням. І це каміння для архідиякона Стефана стало немов сходи на небеса, тому що він відразу побачив Спасителя із розпростертими руками і сказав слова, які ми дуже добре пам'ятаємо і інколи в своїх життєвих ситуаціях повторюємо. Господи, прости їм, бо вони не знають, що роблять, що творять. І з цими словами він відійшов у вічність до Христа Спасителя. Коли ми прочитуємо ці сторінки діянь святих апостолів і взагалі житіє архідиякона Стефана, то ми відразу пересвідчуємося, Якою великою страдницькою і подвижницькою дорогою прийшов до Христа архідиякон Стефан. Він фактично перший серед послідовників Христових і навіть серед самих апостолів святих повторив страдницьку дорогу Христа Спасителя, який зійшов на Голгофу. Отже, ми, дорогі у Христі брати і сестри, веселячись і радіючись у ці дні, повинні добре пам'ятати, якою тернистою дорогою Христос і Його послідовники проповідували самого Бога у світі, істину і правду, і повинні не на мить не сумніватися в тому, що правда перемагає. Хоча інколи ця правда, як земна, буває дуже різною. І коли ми особливо приковуємо свою увагу до цих святкувань Різдва Христового, то можемо почути зовсім інші промови і інші думки. Всі народи святкують Різдво, і наші сусіди святкують. І також роблять дуже добрі справи, начебто добрі справи. Ось ми можемо по телевізорі побачити, як в Росії приймають біженців з Донбасу і кажуть їм прекрасні слова, так як це сказав патріарх Кирил, що ми переживаємо за вас, за мир в Україні переживаємо. І з їхнього боку це також начебто і виявляється правда в цьому, і добрі справи. Але ж ми дуже прекрасно знаємо, з якого боку іде ця війна і горе на нашу землю. Навіть уже ті, хто воює там в Донбасі, з боку Росії заставляють цю державу визнати, що вона прийшла в Україну з війною. Тому не завжди правда земна і добрі справи свідчать про істину. І ми це також повинні дуже добре знати.
І з боку тих суддів, які вершили суд над архідияконом Стефаном, також виявлялася правда на їхній почерк і розуміння тодішньої ситуації у єврейському суспільстві. І ті, хто вбивав Христа і розпинав Його, також думали, що вони роблять правду і творять справедливість. Тому будьмо дуже обачними в цій ситуації і взагалі в нашому житті, для того, щоб пізнати правду і істину, потрібно пізнати Христа і шанувати Його справжніх послідовників, серед яких величним є справи, діяння і мученицька смерть архідиякона Стефана. Амінь.